Про що вся ця історія? Я взагалі не зрозуміла, а потім через деякий час викликали в мене вау-емоції. Мені було трохи лячно залишатися вдома самій, а я таке обожнюю. Дуже сумувала за цією історією. Інколи ця інтрига занадто очевидна. Хоп-хоп-хоп, все, кінець. До побачення. Всім привіт! Мене звати Настя, і подорож в книжковий світ починається прямо зараз. Начитала книг і прийшла до вас ділитися своїми відгуками, а вже ж з оцінками. Зібрала вісім книг різних за жанром та різних за моїми емоціями. Якесь магічне число вісім у мене, тому що знову у відео про прочитане буде вісім книг, як і в минулому. З усіх книг тільки одна мене розчарувала, бо я очікувала значно більшого. Інші були хорошими, а деякі прям викликали в мене вау-емоції та обов'язково потраплять в топ цього року. Мені вже не терпиться розповісти вам про них, тому давайте починати. А перед тим, як ми почнемо, я дуже попрошу вас поставити пальчики догори і написати коментар. Саме ці дві легенькі, простенькі дії допомагають моєму контенту на Ютубі просуватися. А для мене це величезне натхнення знімати для вас новенькі, цікаві книжкові відео. Перша книга, яку я дочитала прямо перед тим, як сісти та записувати вам це відео, це «Тривожні люди» Фредеріка Бакмана. Цю книгу можна розібрати на цитати, а потім через деякий час знову і знову до них повертатися, щоб нагадувати собі про важливі життєві речі. Це моя друга прочитана книга Бакмана, яка потрапила мені в саме серденько. Бо своїми словами автор наче проникає в мою душу і пускає там коріння. Деколи зігріває її, деколи змушує задуматися, деколи проаналізувати своє життя та свої вчинки. Деколи веселить та дарує щиру, щасливу посмішку. Дійсно потрібно мати неабиякий талант, щоб писати такі книги. Бо обидві його книги стали для мене розрадою в найтемніші моменти мого життя.
Першу я читала «Чоловік на ім'я Уве», і вона потрапила у топ мого минулого року. І відео, а вже ж, є на каналі, тому ви можете його подивитися з моїм відгуком. Недарма я саме зараз взяла читати цю книгу, коли у моєму житті такий непростий період. Ця книга допомогла мені трохи відволіктися від реальності, в якій я зараз живу, та відпочити. Вона стала для мене тим самим подорожником, котрий я приклала ось так до себе з величезною вірою в те, що все загоїться, все пройде. Якщо чесно, я не збиралася і не планувала читати цю книгу, навіть після того, коли в своїй останній книжковій розпаковці казала, що варто не тільки купувати книги Бакмана, а ще й їх почати читати. Але ми часто читаємо разом з моєю подругою деякі книги. І ось вона запропонувала читати саме цю. А через те, що вона ніколи мені не відмовляє у спільних читаннях, то я також маю інколи погоджуватися. Та добре, я жартую. Я завжди погоджуюсь, бо я знаю, що вона дивиться це відео. Коли я тільки почала читати цю книгу, я взагалі не зрозуміла, що до чого і про що вся ця історія. Про пограбування, про ідіотів, про якихось рандомних людей та їх життя, про що вона взагалі, що автор хоче мені сказати. Але далі, сторінка за сторінкою, коли все це стало якось складатися в цілісну картинку, я все зрозуміла. В цій книзі дуже багато сенсів, і кожний читач для себе виокремить свої, зробить акценти на тому, що важливо. Ця книга про людей, про життя, про помилки, які ми робимо, про вибір партнера по життю, про виховання дітей, про трагедії, про біль, про втрати, про погані дні та про хороші, про те, що кожен має шанс почати все спочатку, про те, що деякі люди в нашому житті з'являються не просто так, про те, що за хмарами завжди є сонце, і це сонце варто побачити та впустити його промінчики у своє життя. А ще вона про допомогу та про те, наскільки важлива підтримка та просто хороші, добрі слова. Інколи ці слова стануть для когось рятівним човником та дадуть сили рухатися далі. Ще в сюжеті для мене були неочікувані повороти, але на них я не робила свій акцент, тому що для мене був важливий не сюжет, а сенс, який вклав автор у цю історію. Однозначно, ця книга війде у топ мого року, бо вона стала для мене тим самим рятівним човником та допомогла за хмарами побачити сонце.
Від мене, а вже ж, книга отримує п'ять з п'яти. Якщо ви зараз переживаєте якийсь важкий період у своєму житті, і вам потрібно те, що зігріє вашу душу та відволіче від усіх негараздів, тоді беріть цю книгу і читайте її. Далі містичний трилер, який рекомендував Макс Кідрук. «Приховані малюнки» Джейсон Рекулак. Одна з найкращих книг за останній час для мене, і вона також однозначно війде в топ цього року. Це було динамічно, часом трохи моторошно. Від сюжету та неочікуваних поворотів я прям не могла відірватися. Дуже цікаво прописані герої, я повірила в них та легко їх собі уявляла. А також окремо хочу виділити малюнки, які допомагали поринути у все те, що відбувалося у книзі. Недарма на обкладинці українського видання є слова Стівена Кінга, який сказав: «Мені це сподобалось. Я розділяю емоції Стівена Кінга». Головна героїня Мелорі пережила важку втрату і через це стала наркоманкою. Але вона пройшла період реабілітації та зараз готова повертатися у світ. А вже ж є страх спокуси, але вона готова спробувати. І є спонсор – це людина, яка допомагає їй на шляху реабілітації, влаштовує її на роботу до сім'ї Максвеллів, нянею для п'ятирічного хлопчика Тедді. Під час співбесіди Мелорі відразу знаходить спільну мову з Тедді. Хлопчик дуже сором'язливий, але водночас дуже добрий та чуйний. Він обожнює малювати, і після переїзду сім'ї в Спрінгбрук з Барселони він постійно щось малює. Мелорі починає свій шлях повернення до нормального життя в сім'ї Максвеллів. Але потім відбувається низка дивних та шокуючих подій, пов'язаних саме з малюнками Тедді. І вона вирішує в цьому розібратися. А от чи піде це їй на користь – величезне запитання. Разом з Мелорі ви відкриєте багато таємниць та легенд Спрінгбрука. Подивитеся на людей під іншим кутом та розгадаєте те, що було так майстерно заховано. І ця загадка має у собі багато болю, страждань та доль людей. Після деяких малюнків мені було трохи лячно залишатися вдома самій без світла, особливо вночі. Але книга варта кожної моєї емоції, а їх було дуже багато. Тому однозначно рекомендую всім любителям динамічних та трохи моторошних трилерів. Детектив «Список запрошених» Люсі Фолі. Він написаний, як на мене, у стилі Агати Крісті, де є багато таємниць та загадок, але без моторошних сцен та літрів крові.
Цікаво було читати та розгадувати всі загадки, які давала авторка. Відразу хочу зазначити, що всі маячки, які були у цій книзі, зіграли, а я таке обожнюю. Кожен розділ поданий від різних людей. Їх всього шість, і вони мають певне відношення до наречених. Історія починається з того, що гості приїжджають на весілля двох успішних людей. Наречена Джулс – власниця журналу, яка всього досягла сама. Наречений Вілл – зірка популярного шоу. Разом вони виглядають дуже гармонічно, наче тільки-но спустилися з червоної доріжки. А вже ж, кожен має певні секрети та травми. І серед них не тільки наречені, а й деякі запрошені гості. Занурюючись у думки кожного з них, ви відкриваєте те, що так майстерно було заховано. Тут і брехня, і зрада, і підстава, і зламане життя, і вбивство. Острів, на якому відбувається весілля, наче відкриває все це та звільняє людей від важкого багажу, болю та страждань. А ще ця книга показує, що дуже важливо говорити про те, що тебе хвилює, та не тримати все у собі. Краще гірка правда, ніж солодка брехня, котра їсть зсередини. До кінця історії ви не знаєте, хто жертва та хто вбивця, і від цього стає тільки цікавіше. Я вгадала жертву та була дуже близька до вбивці, але, незважаючи на це, ставлю книзі найвищий бал, бо читання було в задоволення і я з великим ентузіазмом розгадувала всі загадки. Для мене ця книга – це хороший приклад класного продуманого детективу, де на кожне ваше запитання ви обов'язково знайдете відповідь. Шоста книга з циклу про Корморана Страйка «Чорнильно-чорне серце» Роберта Галбрейта. Коли я читала цю книгу, я зрозуміла, що дуже сумувала за цією історією. Не дивлячись на об'єм книги, я її прям проковтнула, і а вже ж видно, як авторка виросла з першої до шостої книги. В цих детективах Джоан Роулінг прописує всі сюжетні лінії та героїв так, що ви не можете відірватися від цих історій, бо цікаво, що ж буде далі.
З самого початку серед моїх підозрюваних була людина, котра за всім стояла, але це не зіпсувало моїх вражень. Якщо заглибитися в сенс книги, то вона яскраво показує те, що ігри можуть зробити з людьми, як фанати можуть впливати на відомих людей, скільки стає у таких людей друзів, коли раптом вони стають багатими та популярними. І в цілому показує людей, які були не готові до того, що на них звалиться слава та купу грошей. Ну і як же не сказати про цей тандем Корморана і Робін? Є в ньому свій вайб для мене, але щодо їх особистих почуттів один до одного в цій частині, як на мене, було дуже забагато роздумів, і вони були про одне й те саме. Хочеться запитати у них, скільки вже можна цього всього. Вам що, по п'ять років? Ну, чесне слово. Не можу вже терпіти, давайте щось вирішувати. І ще в цій книзі для мене був занадто швидкий фінал. Хоп-хоп-хоп, все, кінець, до побачення. Мені хотілося, щоб він був якось трохи більше прописаний. Я фанатка цього циклу, тому від мене книга отримує п'ять з п'яти. І я вже з нетерпінням чекаю на сьому книгу, яка вже написана, але, якщо чесно, поки не знаю, як буду її читати, бо я максимально незадоволена українським виданням від ка ем Books саме цієї книги. Тому що в книзі дуже багато орфографічних та пунктуаційних помилок, у багатьох читачів злізла золота фарба з іменем та прізвищем автора, і на все це видавництво дали відповідь, в якій зазначили, що читачі не зрозуміли передачу акценту деяких героїв та сленг. І це, якщо чесно, мене ще більше засмутило, бо, а вже ж, легше всього перекинути відповідальність та вину на когось, ніж визнати свої помилки. Ціна книги сімсот гривень, і це абсолютно не відповідає її якості в українському виданні. Тому є думки читати наступну книгу англійською мовою, але поки не знаю, як там воно буде далі. Книга з ексклюзивним зрізом від Artbooks, яку я прочитала за вихідні. Це «Світанок Малібу» Тейлор Дженкінс Рід. І відразу хочу вам показати цей неймовірний зріз. Він мені подобається найбільше з усіх книг, які в мене є від Artbooks. Ця історія про те, як гроші та популярність впливають на людину. Вона втрачає все те, що було в пріоритеті, та починає якесь бездумне, безсенсове життя.
І через це страждають інші люди. Книга розповідає про сім'ю Рів у двох часових проміжках – зараз та в минулому. Ми дізнаємося про те, як батьки познайомилися та як покохали один одного, як купили свій перший будинок, як будувалася кар'єра батька Міка і що відбувалося потім, коли популярність прийшла на їх поріг. Мати Джун готова була пробачити все знову і знову, чекала, коли чоловік повернеться. Але одного разу він не повернувся і залишив її саму з чотирма дітьми, один з яких був і від іншої жінки. Мене дуже бісив та виводив Мік, можливо, тому що я була дитиною такого батька. І я знаю, як це чекати батька, як це довіряти, а потім знову і знову відчувати себе обманутою. Саме тому Ніна, найстарша донька, дуже мені відгукнулася. Я її зрозуміла та співчувала їй, як собі багато років тому. Якби мій батько через двадцять років повернувся б, деякі слова я б сказала точно так само, як Ніна. Мій батько вже ніколи не прийде до мене, щоб поговорити та вибачитися, але мені це і не потрібно. Він показав мені найголовніше – те, наскільки важливо вибирати собі партнера по життю. І цей урок я добре засвоїла. Саме тому ця історія знайшла місце в моєму серці. І тут справа навіть не у славі та в грошах, тут справа у чоловіках, які не готові ставати батьками. Їм це просто не потрібно. А страждають від цього діти та жінки, які їх кохають, та які готові їх приймати, не дивлячись ні на що. Ця патологічна залежність від чоловіка ніколи ні до чого доброго не доводила. Книга і багато випадків з реального життя це нам показує. Але мені катастрофічно не сподобалася вечірка у фіналі. Я взагалі не зрозуміла, навіщо були ці всі рандомні люди, котрі не мали ніякого відношення до історії. Всі ці наркотики, секс, абсурдні вчинки по типу попісяти на картину, побити посуд, показати, якими насправді є багаті люди, їх неадекватність, що це було та для чого. Для мене це було зайвим і взагалі не вписувалося у цю історію. В цілому книга мені сподобалася, бо розкриває важливі сенси, багато з яких мені близькі. Від себе я ставлю чотири з п'яти і один бал я зняла саме за цю вечірку, яка мені катастрофічно не сподобалася. Далі «Ретрит» Сари Пірс. Це друга книга після санаторію, і це було непогано. Детектив, який ви швидко прочитаєте. Сама манера авторки легка та комфортна з нотками інтриги.
Інколи ця інтрига занадто очевидна, але маячки, які є в тексті, в основному зіграють в цілісній історії. Знову ми маємо далекий острів, на який, а вже ж коли почнуться основні події, не зможуть дістатися інші. Та головну героїню Елін, яка з купою своїх непропрацьованих травм, які в цій книзі мене вже трошечки підбішували. Я взагалі співчутлива людина, але стомилася від її постійних думок та страхів. З плюсів вона працює над своїми проблемами з психотерапевтом. Але чи готова вона знову йти в гущу розслідувань та вбивств? Запитання. І, якщо чесно, я для себе відповіді не знайшла. Очевидно, що без цієї героїні не було б і самої історії, тому є два варіанти – прийняти її або біситися та не читати цю історію. Я прийняла, але потім ще сильніше мене почав бісити її хлопець Віл, який в цій книзі не такий турботливий та добрий до неї, як могло нам здаватися в санаторії. Побачила навіть в ньому такі нотки аб'юзу. Щодо острова, у нього є страшне минуле, а вже ж. І багато людей вірять в те, що нічого доброго він не принесе іншим. Але він гарний та мальовничий, тому тут будують відпочинковий комплекс класу люкс «Люмен». На відпочинок приїжджає компанія людей, які мають також багато минулих травм та таємниць. І щось з деякими з них стається. І спочатку це все може виглядати як нещасний випадок, але ми ж з вами знаємо, якби це справді було б так, то цієї книги взагалі не було б. Тому Елін поринає у всі ці таємниці та намагається докопатися до істини. Для мене був один неочікуваний поворот, який пов'язаний з людьми, які приїхали на острів. А в іншому я крок за кроком разом з Елін та Стідом, це ще один детектив, розслідувала цю справу. Від мене чотири з п'яти, тому що залишилися деякі незакриті гештальти з ключовими героями. І знову немає навіть натяків на те, хто ж стежить за Елін. Кінці санаторію дали затравку на це, зараз знову, але ми не знаємо, хто це і через що це. Мені хочеться більше відомостей про цю сюжетну лінію, бо зараз це схоже на банальну прив'язку читача до цієї історії. Але ж для мене особисто було цікавіше, якщо б авторка дала хоча б якісь натяки для роздумів або для моїх здогадок. Цю книгу мені було читати дуже важко. «Зимове море» Георгія Нахусрішвілі. Війна – це вірус, який завмирає, але ніколи не гине. Саме з цієї цитати хочеться почати відгук на цю книгу.
В ній заховано стільки болі та страждань, які несе за собою війна, але описано все настільки поетично та легко, що ти наче хочеш насолодитися цією історією, але не можеш, бо завжди заглиблюєшся у контекст. І що за всім цим ховається. Роман про війну, яка безжально забирає людей, а потім через багато років знову повертається і вже до інших поколінь, до інших сімей. Але війна тут без ненависті та злості, з прощенням та милосердям. Автор описує все це через сни, спогади та марення головного героя Андро. Я через призму свого світосприйняття та болю не можу уявити війну без негативних емоцій. Вона, як пухлина, безжально вбиває та забирає сильних, мужніх та незламних людей. І все це відбувається зараз з нами. Тому мені важко зрозуміти весь той глибокий сенс, який автор намагався вкласти у цю книгу. Можливо, через багато-багато років, коли війна в Україні закінчиться нашою перемогою, я зможу зрозуміти все це, але точно не зараз. Від себе поставила книзі чотири з п'яти, бо манера автора дійсно неймовірна. Але все ж таки рекомендувала б вам читати цю книгу пізніше, бо нереально абстрагуватися від подій, які зараз відбуваються в Україні, щоб зрозуміти все те, що намагався в книгу вкласти автор. І новинка, від якої я очікувала значно більшого – трилер «Тихий орендар» Клеменс Мішлон. Історія нічим мене не здивувала. Якось все занадто банально та класично для такого сюжету. З плюсів швидко читається і те, що розповідь йде від жертв маньяка Ейдена, який в повсякденному житті, а вже ж зразковий сім'янин, хороший робітник, добра та надійна людина. Десь я це вже читала і не один, і не два, і не п'ятнадцять разів. Він викрав дівчину та тримає її п'ять років в сараї. Він називає її Рейчел. Вбиває їй в голову те, що в неї немає минулого, і те, що вона має бути йому вдячна за те, що він її врятував та підтримує зараз її життя. Кожної ночі він її гвалтує. Коли помирає його дружина, він її не вбиває, хоча тут також можна було б щось вигадати та додати якоїсь інтриги, але ні, життя дружини забрала хвороба. Будинок, в якому вони жили, продають її батьки, і він з донькою має з'їхати. З собою він бере і Рейчел. З сараю вона перебирається в кімнату в будинку, але вона все одно його заручниця. Для мене ця книга була занадто очевидною, коли я починала її читати, я зрозуміла відразу, яким буде фінал.
Але очікувала якихось цікавих поворотів, і, якщо чесно, рухатися в цій історії було куди. Була сюжетна лінія, від котрої я хотіла значно більшого. Але, на жаль, авторка дала читачам тільки якусь інтригу, і ні до чого ця інтрига не дійшла. Луснула, як мильна кулька. І в цілому у мене виникло запитання, до чого взагалі була ця сюжетна лінія. В книзі не розкрито, чому маньяк робив це з жінками, чому він їх вбивав. Хотілося дізнатися про його мотив та те, що його до цього привело. І ще мене трошки бентежило, що жертви дуже якось чи підтримували його, чи розуміли. Я не розумію взагалі, яке може бути розуміння в такій ситуації. Для мене були дуже короткі, якісь лаконічні і неправдоподібні саме оці розділи від його жертв. Фінал викликав у мене дуже багато запитань і якийсь він був занадто швидкий. А також були гіперболізовані почуття однієї з героїнь. Вона постала такою нещасною, такою стражденною, але, як на мене, їй дуже-дуже пощастило. Тому моя оцінка три з п'яти, але по відчуттям я могла б поставити значно, значно нижче. Такими були вісім прочитаних книг з моїми відгуками та оцінками. Багато з них від себе я можу вам порекомендувати. Якщо ви вже читали якісь з них, то діліться відгуками у коментарях. Мені буде дуже цікаво, які емоції та враження у вас виникли під час їх читання. Я дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, відео вам сподобалося. А вже ж підписуйтесь на мій канал, ставте свої пальчики, пальчики, пальчики догори та натискайте на дзвоник, щоб завжди бути в курсі про вихід моїх нових книжкових відео.